Продовжуємо ремонт Musstang. Регіон, здається, 150. У нас тут вийшов з ладу генератор. Замінили новий генератор, новий ротор, тому що він побитий. І, в принципі, обрізані болти, а болти таки тяжко десь підібрати. Що сталося тоді? Замінив, встановив новий, все зібрав, перемив тут, коли збирав. Поліз до клапанів, так як вже мотоцикл в мене, думаю, вже зроблю повну ревізію. Зробимо клапанці, закриємо і все, щоб власник вже не ліз сюди. Що у нас по результату? Відео знімаю. Я не знімав весь процес, тому що не було часу. Знімаю зараз саме відео для хлопців, які гадають, що якщо вони регулюють клапана і в них там вийшов розмір не 0,7, а 0,8, то це дуже критично. Дивіться, хлопці, спеціально для вас ось це щуп 0,30. Тут погано видно, ну ось видно на сонечку 30. Навіть не знаю, чи 0, ну 30. Да, 0,025 ось іде. І далі йде 0,30. Ось дивіться, випуск. Він просто сміло проходить. Ось він сміливо там ходить. Ніяких питань взагалі немає. Впуск ні, по впуску інша ситуація. Впуск у нас 0,9. Не проходить, до речі, 0,9 навіть. По впуску все добре. І мотоцикл працює на холостому ходу ідеально. Взагалі ніяких питань немає. Абсолютно, він тихесенько, гарнесенько робить. Ще одне відразу покажу, як же регулюються клапана. Це дуже розповсюджена тема, багато де в кого вона є. Але мало хто говорить про момент впуску, якби, в який момент регулювати. Ось ви стали регулювати клапана, прокручуєте двигун, да? У вас видно, що вжимаються клапана. Вам потрібно слідкувати, щоб у вас був момент, коли у вас вжимається впускний клапан. Зараз у вас йде момент стиснення. Ось цей момент вам потрібно ось тут ловити мітку Т. Ось вона з'являється. F і Т. От саме в момент стиснення, коли у вас поршень в верхній мертвій точці, тобто мітка Т, ось цей момент вам потрібно регулювати. Не в той, коли ви прокрутили і знайшли мітку Т, і у вас клапана виходять під великим розміром. Таке буває. Знаходять, регулюють під цією міткою, і потім запускають двигун, а він стукотить дуже-дуже-дуже сильно. І хлопці не розуміють, що сталося. А сталося наступне, що ви просто не в той момент поставили мітку Т. Треба прокручувати і дивитися саме за клапанами. От ви прокручуєте, ось у нас момент стиснення. Крутите, дивитесь, у вас спрацював випуск, вжався. Чекаєте, поки вжимається впуск. І тоді ось чутно навіть, як повітря йде, як він втягує. І в цей момент починаєте дивитись на мітку.
Знайшли її. F, далі у нас T. Виставляємо її орієнтовно посередині цього вікна. У деяких мотоциклах тут є насічка, на даній моделі її немає, або вона є тільки під резинкою. І все, і тоді приступаєте до регулювання клапанів. Ще один момент. На штангових двигунах, якщо ви відрегулювали клапана, затягнули все, обов'язково треба стати, прокрутити двигун разів 2-3 і переміряти зазори. Тому що штанги, вони дуже такі тонкі до регулювання. Хто не має досвіду, з першого разу, ну, навряд чи відрегулюють. Чому? Тому що тут в приводі самому <clears throat> ГРМ, через штанги, через кулачки, тут багато де якихось зазорів. Зазорчик тут на рокерах, зазорчик на штанги, зазорчик там на лапки до розподільного валу. І виходить, що ви відрегулювали 0,5, а піджали коромисло дуже сильно доверху. У вас всі зазори убрались і вийшло у вас не 0,5, а 0,10. І потім хлопці думають, а чому у нас клапана стукають? А тому що ви відрегулювали так. Потрібно відразу притискаєте рокер і тоді протягуєте щупом, як воно. І все, ото буде ваш розмір. Ну, але й не зробити так, щоб коли ви щупом проводите, ось тут на цю лапку нажимаєте, і у вас 0,5 не проходить ніяк. Це вже буде погано. І у вас буде перший показник, якщо ви запустите двигун, якщо він не буде тримати холостий, до цього тримав, ви пережали клапана. Виходить, у вас втрачена компресія, і під час стиснення, під час згорання, в який момент повинна бути максимальна герметичність, у вас буде просто при відкритий клапан і буде втрата компресії. В принципі, ось це і все. Я вже зараз стану відрегулюю, не буду знімати весь процес, а можливо зніму, зараз встановлю якось телефон. І вже запишу саме відео роботи. Камеру встановив не дуже, але як вийшло вже, так і вийшло. Мене тут також не видно, але в принципі просто підзніму сам процес. Таких відео достатньо в інтернеті, ну нічого страшного. Так, перше, що я роблю, треба подивитися мітку. Мене погано буде видно тут в деяких кадрах. Ну, але нічого з цим не зробиш. Мітка в мене стоїть правильно в моменті Т. І далі починаємо. Відпускаємо наш клапан впускний. А, до речі, треба дізнатися, який в нього розмір, тому що 0,9 не проходив, 0,8. 0,8 також не проходить, 0,7. 0,7 не проходить, 0,6. Ох, тугенько 0,06 проходить. Ну і 0,05 давайте подивимося.
Також так тугесенько. Ні, якщо ось прижать лапку, вже все. Ось 0,5 ходить спокійно. Це те, про що я говорив. 0,5. Так, а де наш 0,6? Давайте подивимося, який ж тут реальний зазор. Ну, тут чистий 0,6. Прям чистенький. Я навіть його чіпати не буду. Нехай такий залишається. Це 0,5-0,6. Все, нехай такий буде. Тільки випуск зараз підрегулюю і все. Випуск буду регулювати під щуп 0,6, але він у мене вийде 0,7. Це вже просто з досвіду воно так виходить завжди. Якщо регулюєш під один щуп, він на одну сотку виходить більше. Підставляю щуп, просто пальцем піджимаю болтик, закручую гаєчку і далі вже беру, тримаю сам стовбик, чи кому як зручно, болтик, хто як каже, і підтискаю гайку, перевіряю. От в мене 0,6 так чуть-чуть тугенько йде, чуть-чуть. Але якщо я нажму на лапку, він легесенько проходить. Все, оце буде 0,6. І навіть якщо я кину 0,7, 0,7 у мене проходить, все нормально. Але 0,8 вже не піде. От 0,8 вже туго, вже мені треба тягнути сильно. Воно вже так аж чути звук, що воно тре його. Тобто зазор у нас вийшов 0,6, 0,7, впуск 0,5, 0,6. Це плюс-мінус 2 сотки, воно піде в будь-якому випадку і буде все нормально. Так, тепер є ще один момент. Коли у нас іде дотяжка самого болтика виходить, щоб геть його зафіксувати, він може в нас піднятися. Так як ми дотягуємо, і сам болтик піднімається, і зазор збільшується. От після дотяжки ми також перевіряємо. Беремо 0,7. І ось у нас вийшов 0,7. Це що? Це 0,5. Ні, 0,5 не треба, 0,5 буде летіти. 0,6. Все, от спокійненько 0,6 проходить. А якщо я не буду нажимати на стовбик, ось я її так пороблю, щоб вона погуляла, і просто буду тягнути, то він мене тугенько вже проходить. Але якщо нажму, то вже пролітає. Так, ну в принципі все. Зараз я проверну двигун. Поставлю його в правильне положення. Дивимося по клапанам. Спрацьовує впуск, ой, випуск, потім впуск. І йде момент стиснення. Все. Я дивлюсь на мітку. Щось сталося. Ай, пропустив, ладно. Прокручуємо. Впуск, випуск.
Так. Все, мітку зловив. І дивимося. Все, у нас клапанці гарні. Ще один момент, якщо як вам запросто перевірити, коли регулюєте клапана, виставили мітку Т і просто за клапан подергали. Якщо у вас немає зазора, не відчувається, що він хлюпає все, значить, ви попали в правильну мітку, все добре. Так, і зараз я ще щупами перевірю, що у нас в результаті вийшло. І в принципі все. Так, джмелик. 0,6. Проходить гарно. 0,7. Чудово. 0,8. 0,8 вже так туговато. Все. Ось це він і буде. 0,6, 0,7. А по впуску ми дивимося 0,5. Все, чудовий 0,5. Цього достатньо. Після регулювання наші дії наступні. Ми беремо просто тряпочку, витираємо ось цю площину, де у нас прилягає кришка, забираємо масло. Можна обезжирити, щоб не було запотівання, нічого такого. Буде взагалі чудово. Протираємо все його гарненько. Беремо кришечку. На кришечці ми його так же само гарненько протираємо. Ось тут, де прокладочка йде, витираємо це все мастило, щоб воно у нас було сухеньке, щоб гарно прилягало і не було ніяких запотівань і думок, що це у вас там масло проходить чи ще щось. Все гарненько витерли, гвинтики забрали, вкинули кришечку. І все, і підтягнули гвинтики. Сильно їх тягнути не треба. Їх затягуємо просто до закінчення, скажімо так, різьби, до упора. І чуть-чуть доворачуємо, чуть-чуть. Багато їх не треба. Я кручу гайковертом. Гайковерт у нас китайський, він тягне слабенько. Я просто до першої тріщотки тягну. Ось вона ударила і все. Все, ось сработала тріщотка. Я після цього беру просто ключик на 10 і перевіряю затяжку вже на ощупь. Чуть-чуть доворачую. А, вона геть слабенько затягнула. Я доворачую, поки вона... Ось, закінчилась різьба, я чуть-чуть довернув, все. Більш не треба її тягнути. Бо різьбу тут зарвати запросто, а нарізати потім. Так, все.
І все. Ось і все наше регулювання. Запустити ми не зможемо, тому що у нас сівший акумулятор і немає баку з паливом. А вчора я запускав його, і воно все вийшло. Ну і плюс нам треба ще закрити кришки, тому що частенько у мене таке бувало, після регулювання запускав, забував закручувати кришки, і все мастило тут розлітається по цьому мотоциклу. Так що будьте уважні також до цього моменту. Я думаю, я зараз все підзберу, закину бак і запущу вам відео роботи. Так, ну що, поїхали. Зараз буду встановлювати бак, буду робити перший запуск. Будемо слухати всі разом роботу. Стукає щось, не стукає. Встановлюю телефон. Так. Немає тримача, на жаль, ну але що є. Так, бачок. Бачок накидаємо на резинки спочатку. Потім обов'язково під'єднуємо датчик наш на паливо. Ось наша одна фішечка. Де наша наступна фішечка? Щось я її не бачу. Ага, ось вона маленька заховалася. Забираємо. Так. Під'єднуємо датчик. Провод забираємо. Дивимося, щоб нас нічого ніде не зажимало. Трубку пускаємо сюди по центру, щоб її також не пережимало. Датчик закидуємо десь сюди, щоб у нас не пережимало провід. Все, бачок опускаємо, під'єднуємо на шлангу паливну. Так, і прокручуємо краник. Прокручуємо це легко сказано. Ось так. Так, паливо пішло у нас. І зараз, по ідеї, повинно з раза третього запуститися, тому що немає палива в карбюраторі. Ну, але це вже побачимо по факту, що у нас вийде. Забираємо щупи. І акумулятор, судячи з усього, не витягне. Буду з ножки запускати. Зараз спробую ще притягну бачок, щоб у нас гвинтики нікуди не повтікали. Так, що у нас тут? Нормально. Що?
Так, все чудово. Ну, спробуємо, а раптом запуститься. Ні, акумулятор сівший, буду з ножки запускати. Подсос, тому що він так на холодну не заведеться. В принципі, чудово. Перший бур є, можна середнє положення ставити. Ну, працює навіть краще, ніж я очікував. Тут є якийсь шум в двигуні. Він до мене з таким шумом приїхав. Я його ще почув вчора, коли перший раз запускав. Але так на холостих то працює гарненько, м'яко. Причому дуже м'яко, стабільно. Це причому, що у мотоциклі у нас 9 тисяч пробігу. 9945, 11. Ну, це і небагато, скажімо. Але він не обслуговувався, так за ним мало хто дивився. Ну так, масло, можливо, міняли. Такий він трішки пошарпаний, побитий, там пластик десь побитий. Але нічого. Так, ну що, слухаємо двигун. А, він навіть і не стукає, все-таки це клапана стукали, тому що шум був такий цікавий. Дуже тихенько робить, гарненько так аж чути компресію, як виє. І він, до речі, щось мені здається, ніби як димить. А, мені не здається, він димить. Причому дуже так добре димить. Да, димить, да ще й добре димить. І це не пар. Це не те, що зранку запустив і пар. Зараз не та температура, щоб був конденсат. По-перше, а по-друге, чути гарь масла. Чути, що воно горить просто. Але сама робота двигуна чудова прям. Дуже м'ягенько, стабільненько, холостий гарний. Скільки у нас холостий? 1000, 1200, мабуть, там рахується по цьому тахометру, я навіть і не знаю. Він вже зараз навіть із стартера повинен запуститися, тому що попрацював трішки. Да. Навіть на сівшому акумуляторі, можна сказати, повністю він дуже гарно запустився. І працює також тихенько, м'ягенько. Шкода, я не зняв роботу, як він працював до цього, як він стукав, але це не проблема, будуть ще мотоцикли. Я буду знімати це регулювання клапанів кожного разу, мабуть. Нехай відео будуть.
Отже що, такий результат. Іскру ми знайшли, ремонт зробили, встановлюємо сідушку і все. Пластику тут не було. Віддаємо запчастини. Прокладки, до речі, дно, повне дно. Ось цей вайпер. Вони навіть по направляючим не підходять. Просто розмір направляючих менший, і ти починаєш їх одягати на направляючі, вони просто рвуться. Я встановив стару, просто стару повитирав гарненько від масла, щоб вона була сухенька, і поставив оригінальну прокладку. Тобто протягнув його все, і в принципі на цьому все. Зараз ще поміняю масло, нехай він прогріється. Купив масло. Ось таке 10В40. Воно не дороге, це, мабуть, саме дешеве, яке було. 200 гривень це масло, але воно буде ненадовго, тому що в двигуні присутня якась емульсія. Я знімав перше відео, там видно така вода всяка, ну, негарно воно. То нехай помиє це масло двигун трішки, і потім залє вже нормальний власник. Я йому скажу, нехай трішки покатається, буде дивитися за його станом. Я, до речі, і не знаю, скільки там і масла. Нехай він попрацює, остине, я подивлюсь, який там рівень. А я, в принципі, злю, я побачу по об'єму просто. Так що там нічого не поміняється. Ну і на цьому все. Поки що ремонт закінчено, далі у нас в черзі ось такий апарат є. Звичайний альфовський двигун, буду колоть двигуна, тому що там лапка приварена просто. Або приварю її назад і подивимося, як він працює. Якщо буде працювати, то так і віддам, тому що там, ну, таке складно. Тут також стоїть такий екземпляр, в цьому екземплярі у нас немає іскри. А зараз буду, до речі, приступати, буду щось робити. Але знімати мало що буду, хіба що зніму просто причину, тому що незручно, немає ні штативу, і да й часу якось не дуже немає. Не дуже є, вірніше. Ось такий ми маємо кінцевий результат. Масло замінив, двигунчик працює, але двигуну хана, тому що він димить. Я думаю, підкинуть просто маслоз'ємні кільця, в крайнім случаї сальники клапанів, і все буде чудово, тому що компресія в нього дуже добра. Я проїхався, як для 150-ки, він їде дуже гарно. Прям я навіть здивувався. Або просто що я давно не їздив на мотоциклах, або там дійсно все добре. Ну, 10 тисяч пробігу. Маслос'ємні десь трішки підпалили і все. А так їде дуже гарно. Прям мені сподобався. Ну, сам мотоцикл, звісно, недоглежений максимально. Ходова тріщить, зчеплення жахливе, його тут ні вижать, ні зажать, воно туге. Ну, таке воно все брязкає, але сам двигун, ось в чому питання. Двигун їде добре. Ну, на цьому закінчуємо. А, і ще пропало запалювання. Тобто ось так все працює. Зараз буду розбиратися, в чому справа.
Так, з приборкою вийшло максимально все просто, прям дуже максимально. Це просто-напросто фішка була не до кінця вставлена. Я коли шукав іскру, то все розбирав, десь поставив, але не защолкнув на фіксатор. І вона просто по дорозі, поки я їхав, відпала, контакт зник і все, і приборка перестала робити. Ну і само собою замок перестав функціонувати. І він просто робив, <laughs> виходить. Якось так. Все, віддаю власнику.